Свої, якщо залишите.
Будь ласка.
Да.
Сергій Аврам, знаєш такого?
Даєте?
Да-да-да, кажи.
Ні, ми тут знайшли твого любимчика.
Сфотографуй з вашого дозволу.
Ну,
Будь ласка, да.
Не
ні, це.
Твого
переписувати.
Можна?
любимчика.
Ні, ну.
Ну дивіться, бо я, щоб потім ніякі питання були, я краще запишу.
Що? Я на відео.
Бо потім, щоб
Біля 26-ї школи.
Це багатомандатний виборчий округ місто Луцьк. Я як депутат міської ради маю право так само.
Біля 26-ї школи.
Звичайно.
Ну, дивись, я можу зараз дати трубочку пану поліціонеру,
На.
Я запитав.
ну, і можу йому це
Кожен громадянин має право
Так.
сказати, тому що я чесно трошки не
зацікавитися справою.
<laughs> Хто?
пам'ятаю. Ой.
Може, стоп.
Бачите?
А ваше посвідчення журналіста можна?
Ви додаєте, тому що потім у нас питань не було.
Я просто людина, знімаю зупинку.
Добре?
Ви мене знімаєте зараз.
Не можна? Ну я взагалі-то зупинку знімаю.
Ні, ви зараз знімаєте особисто
Ні, він.
А я
мене.
І ще, будь ласка, нам потрібен був ваш номер.
з поліцією зразу приїхав.
Дивись, тобто я маю право на
Будь ласка, 060
Я недалеко був від міськвідділу, то я зразу забрав той самий екіпаж, і ми поїхали.
Не маю, да? Зараз знімаю пані
Давай.
7.
поліцію.
3 3 2 І що, Сергій, що
Що?
2, 2.
скажеш? 6 5 1.
Доправляємо чоловіка в міський відділ.
Все, дякую.
Чому? Треба розібратися. В людини нема дозволу на проведення громадської роботи.
Ну, Сергійка теж знімає.
То документи, це все, ну,
Як він стверджує, документи подані в міську раду, але дозвіл ще не отримано.
там зовсім не дозвіл, там повідомлення в міську раду, але його теж нема. Це раз, друге,
Ну, коли в нас був дозвіл, тобто ми збирали на Логвіна Максимка, прийшла бабця, ви чомусь нахамили бабці, бабця на вас записала Сергію
це документи, це.
Давай.
заяву в прокуратуру за те, що ви зробили такі дії, за те, що ви себе неадекватно до звичайних людей.
Да. Да.
Перешкоджаєте збирати кошти хворим дітям.
Почекайте, яке? Почекайте, ніхто вам не перешкоджає. Є поліція.
Ні, я саме до цієї людини говорю, я саме до цієї.
Є поліція, яка проведе слідчі.
Це скан копії.
Правильно?
Тобто ці документи це не є, це скан копія.
Ви не нервуйте, все ж нормально.
Тобто це скан.
Це документи, які дозвіл видані.
Це скан копія. Ти розумієш, що це є скан копія?
Документи, які
Це навіть не надрукована зразу з цього, з принтера.
Я.
Це скан копія, яка після цього всього візується вашою печаткою.
Така ж сама форма, як ти.
Така сама форма, така сама форма. Вони печатають все одне й те саме, в одному й тому самому видно, приміщенні і так далі. Ну,
Ви як завжди все
Ми не проти, якщо ці кошти будуть перераховані, якщо вони будуть,
Ці кошти
ви згідні, щоб представники.
це дуже добре.
перераховуються.
Давайте будемо перераховувати з вами кошти разом.
Тобто, ви
Так як ми робили, коли ви були в фонді
Ми зараз.
дивіться. А, до речі, Сергій, хочу вам дуже подякувати.
Дітям героїв.
Ви дійсно мені відкрили очі на цей ужасний фонд, на цього ужасного президента. Дуже вам дякую, що відкрили мені очі.
Стоп, стоп, стоп.
Да, він.
Ви дійсно дуже хороша людина.
Те ж саме вона говорила, що попередній фонд, керівник був нечесний на.
Хто вона?
Гельжинський, да?
Да, що вони такі.
А дивіться, я перепрошую.
Сергійський на весь Львів засвітився, тобто то таке.
Дивіться, я перепрошую, у вас тут вказаний телефон, цей номер картки саме Гандзюк Алли, так?
Матері, так.
Дивіться, якщо от у нас є слідчі, ми можемо всі ці кошти зараз з вами підійти до бас-терміналу в присутності ми.
Ну, дивіться, я би був тільки за, але є статут фонду, ну, тобто в якому це має кошти перерахуватися в такий місяць, скластися акт, перейти через рахунок київської організації.
Та, але. Не? Ну от тут же вказано. Це ви будете. Чесно? А ви на цей рахунок будете ці кошти всі залучати?
Ці кошти переходять на рахунок київської організації і вже звідти перечисляються на рахунок матері. Це є по статуту фонду, це так має бути.
Ну то вибачте, ну тоді тут треба розбиратись, хлопці, будь ласка. Він ваш.
Тобто ми.
Повністю. Я не маю права його затримувати
Я розумію. Приїду з нами?
Так, звичайно.
перед вами.
Я взагалі проти, так?
Ви розумієте,
В
Я не проти.
да?
принципі.
Розумієте, як воно клеїться? Трошки не клеїться.
Сергію, ви з нами поїдете?
Ну, в людини дозволу немає.
Треба?
Та, будь ласка, я дуже хочу з вами поспілкуватися, так скучив.
Звісно,
Їду.
Якщо можна, документи верніть, так.
Да, будь ласка, я їй просто.
Дайте.
При потребі ми з вами зв'яжемося.
Зв'яжетесь, я це все бачив і можу, да, дати свідчення.
Звичайно. Контактна інформація є.
Все,
Ну, і ітог.
Добре. Громадська позиція. Депутат Луцької міської ради.
Ітог того, що треба приймати рішення виконкому на рахунок обмеження
Це вас ми іншу партію і вирішити хамити і не погрожувати.
Це, до речі, буквально.
оцих людях з Борича.